Багато крові тут пролито, та не знищено наш дух. Тепер весна, і буде літо, і будем разом, милий друг. Раби хотіли й нас рабами, та в наших жилах боротьба. У своїй хаті із батьками дамо відсіч силам зла. Нас сильних нація мільйонна, за нами батько і Тарас. І з нами Бог, за нами воля й хоробрість в кожному із нас. І ті, хто браттями назвали, усі підуть за кораблем. Ми не пробачимо підвали, страждання, плач дітей земель. Ми не пробачимо страждання, що ви принесли в наш народ. Бо наша сила – це єднання. Позаду сотні перешкод. Ми вистоїмо до кінця, разом до світла перемоги. Бо смерть народжує життя. Життя, що буде без тривоги.
Браво!
Дякую.